Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної вечірньої варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із першої книги Самуїла. Самуїл же відповів народові: «Не бійтеся, хоч ви і вдіяли все це зло, тільки не відступайте від Господа, служіте Господеві всім серцем вашим і не звертайтеся за пустими речами, що в них ні користі, ані спасіння, бо вони ніщо». Знову ж таки, бачимо Божу мудрість. Бачимо, як Святе Письмо, Старий і Новий Завіт є настільки переплетені і розкривають один одного. Чому я кажу бачимо? Бо Христос навчав нас про прощення. Іван Хреститель говорив нам про те, що покайтесь, бо Царство Небесне наблизилось. Ісус навчав, що треба каятись в своїх гріхах, що Бог прощає, що не треба йти за гріхом. Скільки раз було різного роду оздоровлень, і Христос, коли оздоровляв людей, казав більше: не грішіть, щоб гірше не було. Це все було за життя Ісуса Христа. Але бачимо, що в Старому Завіті все те саме було. І от пророк Самуїл, е, чи священник Самуїл, перепрошую, не пророк, а саме священник Самуїл, бо трошки переплутав я, він говорить нам про, говорить народові про те, що не бійтеся того, що ви згрішили. Важливо є той момент, щоб не йти за гріхом, тобто не жити в гріху. Народ, чому ізраїльський народ почав каятись, почав е, говорити, що вони вчинили важкий гріх, тяжкий гріх? Вони захотіли царя. Все їхнє життя, тобто весь е, побут, е, вирішували судді або священники. Судді – це були люди, яких Бог покликав на певний період служіння в Ізраїлі, особливо на час воєн. А священники – це ті люди, які були при цих жертовниках, де приносили жертву Богові, і вони, якраз знаючи закон Божий, все е, вирішували всі справи в народі. Але ізраїльтяни хотіли бути схожими, як всі інші народи, мати одного царя.
І Самуїл їх попереджав, що якщо ви отримаєте царя, то не факт того, що кожен той цар буде дійсно Божою людиною. Що цей цар може над вами знущати, що він може перетворити вас на рабів. Але люди все рівно хотіли царя. І от коли вони побачили, що сталося, коли був вибраний перший цар, Саул, як через якийсь період часу Саул почав знущатися над своїм народом, вони прийшли до Самуїла і просили про молитву, щоб Бог простив їм їхній гріх. Бо ізраїльтяни не просто вибрали, хотіли царя, але вони тим самим наче усували владу Бога. Вони переставали довіряти священникам, тобто Божим помазаникам, а вирішили, щоб це була звичайна людина. Тобто відкидають владу Бога, а приймають владу людини. Ми про це з вами говорили нещодавно. Що, чим це грозить для народу, коли народ відкидає владу Бога, а приймає тільки владу людини. І от люди приходять і просять Бога прощення за те, що вони довірились людині, а не Богові. За те, що віддали всю владу в руки однієї особи, людини, з її пристрастями, з її бажаннями. І вони вважають, що саме оцей вибір, їхній вибір, став причиною трагедії в народі. Що замість того, щоб отримати дійсно якесь нормальне людське життя, можна так сказати, ізраїльтяни отримали рабство від власного царя. От вони приходять і просять помилування. А Самуїл їм каже: не бійтеся. Не бійтеся того, що ви згрішили. Не бійтеся свого вибору. Важливо є не жити у гріху. Тобто, захотіли царя, ви будете мати царя. Але вибирайте царя, який завжди буде слідувати Божим законам. Ось що він говорить. Тобто, не вибирайте ніколи ту владу, яка йде проти Бога. І це наче нам сьогодні говориться. Якщо людина визнає свою помилку, то не треба опускати руки і казати, що все, кінець, Бог мені не пробачить. А навпаки, треба йти і просити в Бога пробачення. Бог пробачає людині тоді, коли людина визнає свій гріх, тобто коли людина сповідається. Бо якщо людина не сповідається, вона залишається жити в своєму гріху. І тоді не факт того, що Бог одразу ж відкликнеться на її поклик.
І от коли народ, ізраїльський народ, якщо читати всю історію стосунків з Богом, коли ізраїльтяни вибирали тих царів, які були не, які не хотіли жити за Божими законами, тобто далі лишалися безбожними, тобто новий цар був безбожником, то й народ далі страждав. Но як тільки вони каялись і міняли своїх царів, тобто вибирали царя, який живе з Богом, народові було добре. Це те, що говорить Христос в Новому Завіті, коли оздоровляє людину, тобто оздоровляв тих людей, які приходили до нього, він казав, відпускаються гріхи твої. Іди і не гріши більше, щоб ще гірше тобі не було. Тобто сьогодні є заклик до нас, щоб визнавати свій гріх, не сидіти з ним вдома, не казати, що е, Бог мене не простить, а йти і виправляти гріх, іти сповідатись. Без сповіді людина буде далі жити в гріху, а гріх, як магніт, буде притягувати тільки зло, біду і гірше життя. Тобто, якщо український народ зараз не буде каяти в своїх гріхах, визнавати свої помилки і виправляти себе як особисто, тобто кожен українець, і виправляти себе як народ, тобто свою політику, внутрішню, зовнішню, своє ставлення до себе як до народу, до своєї гідності. Якщо ми цього зараз не будемо робити, а повернемося до того стану життя, яке було в нас до цього повномасштабного вторгнення, до дві тисячі чотирнадцятого року, до війни, коли люди не усвідомляли себе як народ, як націю, і будемо далі жити в тому бруді, як нація, як народ, то жодні сусіди, сусідні країни нас не будуть цінувати і поважати. Вони будуть хотіти в нас забрати частину нашої території. Ось цей заклик. Не бійтеся того, що ви зрішили, а бійтеся залишатись у гріху. Сьогодні це заклик до всіх нас. Не треба боятися нам, українцям, того, що було в нас уже протягом цих тридцяти років. Не треба цього боятися, що було в нас такі кризи. Треба боятися того, що ми залишаємося в цьому стані. А цим сьогоднішніми віршами особисто я хочу просити у всіх, що настав час мінятись.
Що треба не боятись змін в своєму житті. І зміна в своєму житті – це те, що ми визнаємо свій гріх, ми хочемо його виправити і ми хочемо змінити. Змінити своє життя на краще. Це є запорука, як на мене особисто, це запорука кращого майбутнього для наступних поколінь. Якщо ми, ті, хто живемо зараз, в цей час, змінимо своє мислення, змінимо своє ставлення до самих себе, як до українців, як до нації, як до народу, і коли кожен з нас особисто не буде боятися визнавати свої гріхи і їх виправляти. Ще раз і ще раз повторюсь, не є страшно те, що ми зробили. Є страшним те, що ми залишаємося в цьому стані. Тому маємо міняти все для того, щоб мати добре майбутнє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, нас в цю ніч, захисти кожного нашого військового, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, Усіх, хто є зараз в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам спокійний день, а завтра пере, і даруй нам спокійну ніч, перепрошую, а завтра даруй нам переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в неділю, наш день розпочинається в дев'ятій годині Божественної літургії, і цієї літургії ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Я дуже всіх прошу і закликаю, і запрошую прийти завтра в дев'ятій годині на літургію. Де би ви не були, прийдіть в неділю до храму на літургію, беріть участь у житті з Богом і тим самим перемагаємо нашого ворога. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!